За кордоном добре, а вдома краще. На конференції ділилися враженнями діти, які відвідали Грузію та Російську Федерацію. Першими про побачене розповіли вихованці народного хореографічного ансамблю «Міленіум».
Дуже правильно, що так організовують такі фестивалі, тому що ніхто, як діти, не розуміють один одного. У них діти в першу чергу, це саме багатство їхньої держави.
Нам дуже сподобалося, тому що там було дуже красива природа, дерева, квіти. Все було дуже красиво.
В сім'ях ми жили, також дружелюбно прийняли нас і дружили з нами.
Делегація з Борисполя на чолі з міським головою відвідала грузинське місто Батумі. Міжнародний фестиваль «Золотий дельфін-2013» тривав з 9 по 14 травня. Бориспільці представляли Україну. Учасниками були хореографічні ансамблі з Туреччини, Польщі, Вірменії та багатьох інших країн.
Наш «Міленіум» був з танцем вітальним. Саме наша делегація вручила каравай замміністру по культурі.
Це поляки.
Анатолію Соловйовичу дали слово. З жодної країни не було представників, які виходили на сцену і вітали учасників. Тільки Україні дали такий шанс.
Я, наприклад, побачив в організаційному плані, що ми набагато вище стоїмо, наприклад, їх в плані проведення якихось заходів. Але з іншої сторони, наприклад, ті ж самі грузини, як вони ведуть між собою, вони більш дружніші, вони більш коректніші, вони більш емоційніші, але вони не нервові, вони не злі, як ми, в них менше заздрощі, у них навіть таке поняття, як з сусідами. З сусідами не можна сваритися, у них такого немає поняття.
Не менш яскравою і знаковою була поїздка бориспільських школярів до Білокам'яної. 20 переможців обласних олімпіад за свої знання отримали дводенну екскурсійну поїздку до Москви.
Відбирали їх за принципом участі у Всеросійській олімпіаді, присвяченій Великій Вітчизняній війні. А ідея цієї поїздки полягала в тому, що організатори Музею Великої Вітчизняної війни захотіли зібрати за одним столом, на одній лінійці всеросійській представники всіх 12 міст, міст-героїв. І ось ми представляли не Бориспіль, ми представляли місто Київ.
Делегація найрозумніших школярів Борисполя поклала квіти до пам'ятного знаку міста-героя Києва на Поклонній горі.
Дружність російського і українського народу — це було настільки вражаюче, люди були настільки привітні до нас, вони поважали як нашу культуру, так і закликали нас вивчати їхню культуру.
На святковій лінійці до Дня перемоги представники міст звітували, чому саме їхнє місто отримало почесне звання героя. Виступали школярі з 12 населених пунктів Росії, України та Білорусі. Організатори свята відзначили учня ліцею дизайн-освіта Дмитра Дайнеко за оригінальну презентацію міста-героя Києва.
Чесно кажучи, коли моя мама переглядала ці фотографії, у неї така з'явилася думка, що навіщо потрібна війна? Дивлячись на ці радісні очі та посмішки, взагалі розумієш, що не потрібно битися, не потрібно робити якісь суперечки міжнародні, все можна залагодити мирним шляхом, переговорами.
2013 рік – рік дитячої творчості. На цьому наголосила заступник міського голови Людмила Пасенко.
Абсолютно створені умови для того, щоб ви світилися всіма гранями свого таланту. Хочу сказати, що в нашому місті прекрасні керівники, дорослі, професіонали, які вміють побачити цей талант і його розвинути. І що найважливіше, мабуть, що для того, щоб дійсно бути зіркою, повинні бути в першу чергу відкриті двері усіх тих кабінетів, в рамках яких, в стінах яких приймаються найвідповідальніші рішення. Кому подарувати якийсь сценічний майданчик для творчого виступу, кого заохотити за здобутки у олімпіадному русі, в Малій академії наук.
Діти взяли частинку Москви до Борисполя, подарували міському голові політичних матрьошок.
На жаль, не дзвонив ні разу.
В майбутньому я хочу навчатися ще краще, ще більш наполегливо, щоб, можливо, в майбутньому ще раз з нашою веселою компанією знову потрапити до Москви, до наших вже знайомих там.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».